Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити фізику 11 класу. Сьогодні ми з вами розв'язуємо три задачі на тему магнітне поле. Вправа 10, завдання 1. На рисунку 1 зображено лінії магнітного поля, створеного двома соленоїдами. Такі котушки з намоткою. Який напрямок дає вектор магнітної індукції у точці Б, у точці С? Друге, у якій точці А, Б чи С магнітна індукція поля є найбільшою? Чи існують у цьому магнітному полі ділянки, на яких поле є однорідним? Визначте полюси джерел струму, до яких підключено соленоїди. І так, чотири завдання в цій задачі. Давайте поступово будемо розбирати їх. І так, лінії магнітної індукції проводять в точці як дотичну до кола. В точці Б це буде дотична червоного кольору, як бачите, так? В точці С поле майже однорідне, тож вектор магнітної індукції буде напрямлений вздовж магнітних ліній. Як бачите, я стрілочку зобразила більшою за розміром, тому що щільність розташування ліній магнітних більша. І так, оформлюємо вектор магнітної індукції в точці Б проводимо по дотичній до лінії магнітного поля. В точці С поле можна вважати однорідним, тож вектор магнітної індукції проводимо вздовж лінії магнітного поля. Друге. Магнітна індукція поля є найбільшою в точці С, тому що там більша густина ліній магнітного поля. Третє. Магнітне поле є однорідним на ділянці між двома соленоїдами, і це видно, в принципі, і на рисунку. Лінії паралельні. Четверте. Будемо визначати полюси джерел струму, до яких підключено соленоїди. За допомогою правила правої руки пальці на себе, тож струм в обмотці по передній стінці тече вниз. Визначаємо, що струм в колі тече справа наліво. Дивіться, рука, так? Беремо ось так, як в долоньку наш соленоїд, котушку, пальці на себе, між пальцями й долонею напрям вектора магнітної індукції, а струм показує нам Відігнутий палець показує нам, куди тече струм. Тож, замикаємо коло. Як бачите, по тих витках, які дивляться на нас, струм тече вниз, а поза струм тече вгору. Тож, робимо висновок, струм тече у нас від плюса до мінуса. Таким чином визначаємо полюси джерела струму. Робимо висновок, що лінії магнітної індукції входять з півночі, заходять в південь. Завдання 2. Як установиться магнітна стрілка після замкнення кола? Подивимося на джерело струму і відразу можемо зробити висновок, що струм буде текти від плюса до мінуса, тобто піде ось так, по задній стінці вгору, по передній вниз. По правилу правої руки визначаємо напрямок струму. Праворуч у нас північ, ліворуч південь. Тож стрілка компаса повернеться своїм північним полюсом до південного. Достатньо легка задача. Наступна задача. Укажіть напрямок вектора магнітної індукції в кожній з точок. Спочатку розглядаємо рисунок, що знаходиться ліворуч, першу частину рисунка 3. Струм напрямлений до нас. Лінії магнітної індукції – це концентричні кола. І пригадайте ось експеримент. Вони, ці концентричні кола, значно щільніші, чим ближче до провідника. За правилом правої руки, відігнутий палець в напрямку струму до нас покаже, що по колах йде проти годинникової стрілки.
Для визначення напряму вектора магнітної індукції в кожній точці маємо провести дотичну до кола перпендикулярно радіусу. В точці С провели вектор магнітної індукції, в точку Б проводимо радіус і перпендикуляр до нього, це буде вектор магнітної індукції в точці Б. Також в точці А проводимо радіус і перпендикуляр, і в точку Д також радіус і перпендикуляр. Звернули увагу, що вектори магнітної індукції я зобразила стрілочками більшого і меншого розміру. Найбільшу довжину має вектор магнітної індукції в точці С, бо вона є найближчою до провідника зі струмом. Розглянемо другий рисунок. Магнітне поле навколо такого провідника, замкненого, буде аналогічним до магнітного поля, як навколо витка котушки. Тож, за правилом правої руки беремо пальцями правої руки, огортаємо виток і відігнутий палець від нас. Ось таким чином. Цей виток поводить себе як магніт, тож південь по наш бік, а північ за екраном, за дошкою. Лінії магнітної індукції заходять від нас всередині, і вони замкнені, тож за колом вони повертаються до нас. Отже, вектори магнітної індукції в точках А і С напрямлені від нас, а в точках Б і Д до нас. Ось так. Навчайтеся, тренуйтеся, набирайтеся розуму. Я щиро бажаю вам успіху і до зустрічі!